Доброго дня, мене звати Оля, е, мені сімнадцять років, я навчаюсь на рекламі у Д Н У. Я взагалі не планувала нікуди поступати, але коли побачила, мені дуже сподобалось, і я вирішила все ж таки поступати. Мені дуже подобається готувати. У мене навіть був фудблог, я набрала там, ну, п'ятсот підписників. Так, для початку мені було чотирнадцять років, коли я це, ну, почала робити. Думала, що зможу зв'язати з цим своє життя, але не вийшло нічого. Хочу стати як блогером, який буде показувати і розказувати рецепти, знімати все, як і у Тіктоці, так і на Ютубі. Може, в Інстаграмі також. Ще я хотіла б рекламувати речі або косметику. Я не знаю, як в мене це вийде, але я хочу спробувати. Я прийшла, щоб навчитися красиво розмовляти та не боятися камери.